Ви ж запитаєте, а що конкретно сталося з цим мотором, якщо він не було там пропущено по ньому ніякого обслуговування? Чому цей мотор потрібно міняти? І оцей от е, е, редуктор, який тут є, е, знаєте, кажуть, типу, так а що там е, масло в Теслі не потрібно міняти? Тесла ж не каже вам міняти масло. Е, в самому регламенті Тесли, як вона пише, це те, що автомобілі Тесла не потребують традиційної заміни моторної оливи, але оцей от важливий момент традиційної заміни. Вони не кажуть, що його потрібно міняти чи не потрібно міняти. Вони просто вказують на те, що тут немає традиційного двигуна внутрішнього згорання, але масло в редукторі потрібно міняти, тому що як будь-яка деталь металева, яка треться між собою, особливо на великих швидкостях, як це відбувається в редукторах Тесли, масло потрібно міняти, тому що потім ви їздите, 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 і в якийсь момент вам кажуть, треба поміняти масло. Ви кажуть, так я ніколи не міняв. Ну, давай подивимося, що там. І ви зливаєте, і бачите, що ваш, ваше масло чорне, горіле, і він починає активніше зношуватись, і рано чи пізно ви приїдете на сервіс і от з такою от самою проблемою. Тому слідкуйте за своїми автомобілями, любіть їх так, як любимо їх ми.